Понад 70 дітей-переселенців отримали пакунки від волонтерського штабу ТРО. Зокрема, їх роздавали родинам, у яких малеча віком до 5 років. Комплекти складались з дитячого харчування та фруктів, також з в'язаних виробів ручної роботи майстрів благодійного фонду «Петелька добра». Серед речей – одяг, головні убори, дитячі в'язані іграшки, носки та інше.
Ми отримали різноманітні рукодільні, я б сказала, витвори мистецтва. Це настільки шедеврально, ніжно. Кожну річ береш і дивуєшся, і зачаровуєшся. А тим паче зробити приємно діткам в такий непростий час – це дорого вартує. І от якраз сьогодні ми роздаємо кожному або іграшку в'язану, або жилеточку, або ще якісь такі речі.
Майже всі приходять з дітками, але деякі є, які захворіли, на жаль, то мами приходять самі. Всі дуже задоволені, такі гарні вироби і харчування на даний час це все не дешево коштує, тому ми хочемо якнайбільше допомогти, щоб трошки було легше людям нашим.